Друзі, вітаю! Доки в Україні призначили першого бідного міністра спорту, повірте, дуже скоро він стане не бідним, він буде багатим, а Міністерство реінтеграції території перетворюють в Міністерство реінтеграції людей з Європи в Україну. Тим часом Путін робить вже другу заяву за кілька днів про те, що він не відмовляється від переговорів, Суджа не стала для нього фатальною. І він каже, що готовий вести переговори і пропонує на базі чого. Цей тренд підхвачує Австрія і каже, що вони готові стати майданчиком. НАТО хвалить Суджу, але поки що в НАТО нас не забирає. Хоча інсайдери у владі говорять, що до кінця каденції Байдена все ж таки в НАТО можна було б потрапити, як мінімум отримати заявку. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, у нас скоро буде тут півмільйона, і ми будемо робити суперпотужні збори, тому що чим більше вас підписалось, тим більше нас бачать в YouTube, тим більше ми можемо збирати для нашої прекрасної армії. Чотири джипи Ел двісті ми повеземо на е, восьмий полк С С О і на сто п'ятдесят другу бригаду безпілотних систем, коли дозбираємо мільйон триста. Якщо можна, будь ласка, вкладіться сто, двісті, п'ятсот гривень, і це буде дуже прекрасна історія. Поки пан Стефанчук просить Майка Джонсона посприяти дальнім ударам по території Росії, ми бачимо, що Австрія готова вже стати майданчиком для переговорів та вже почали говорити, що ну раз Путін двічі згадує, що готовий йти на перемовини, давайте поговоримо. Ви знаєте, що Зеленський пробує запустити індійський мирний трек і зустрічі другого саміту миру в Індії. Сі Цзіньпін разом з Бразилією, разом з Південною Африкою, Індонезією начебто зібрали вже сто країн. Путін, який кричить взяти Київ за три дня, але не знає, як вивести українців із Суджі, все-таки приходить до того, що Австрія намагається взяти пальму першості. Саудитам сказали поки що стоп, катарцям по мирним трекам сказали поки що стоп, і тут з'являється Австрія. Ну, я не знаю, мені здається, це вже сто перший мирний план, але тим не менше він з'являється не просто так, на рівні канцлера. Ви знаєте, що Австрія – країна, яку свого часу фінляндизували, причому дуже жорстко, країна, яка вела імперські війни на континенті, сьогодні не є членом НАТО, але є членом Європейського Союзу, через що, щоб не бути затиснутою між Росією та Німеччиною і не роздавленою, от як це було зроблено в Другу світову війну, вона намагається вести так звані нейтральні відносини з усіма країнами, базується велика кількість штаб-квартир, ну і дуже дружить з Росією. Не тільки тому, що їм росіяни так подобаються, бо розсипають мільярди доларів в їхню економіку, але й тому, що вони так думають чомусь, що якщо Німеччина знову може стати агресивною, то побіжать до Росії рятуватися і разом боротися з Німеччиною. Питання, чи захоче Росія це робити і чи не війде зговір з Німеччиною, як це вони робили свого часу, наприклад, проти Польщі. Так от, е- зараз Австрія виступає е- як майданчик, потенційний майданчик для переговорів між Україною та Р Ф, які мають відбутися без попередніх умов та на рівних. Про це пише федеральний канцлер Австрії Карл Негаммер. Про це пише «Українська правда». Негаммер написав, що країна бере до уваги заяви російського президента щодо його відкритості до мирних переговорів з Україною, а тому готова слугувати майданчиком для переговорів. Будь-які переговори повинні відбуватися без попередніх умов та на рівних. Австрія готова підтримати справедливий стійкий мир, заснований на міжнародному праві, та слугувати майданчиком для переговорів як країна, де розташовується штаб-квартира О Б С Є. Пан прем'єр-міністр, канцлер уже закликав до деескалації та проведення переговорів на тлі інциденту з пожежею на Запорізькій АЕС. Також в серпні посол Німеччини в Москві заявив, що Росія наразі не готова до мирних переговорів. Пєсков заявляв те, що не готові, Лавров заявляв, що взагалі не будуть, Медведєв кричав, що вдарить ядерною зброєю, а Путін двічі на тижні сказав, що готовий вести переговори, він від них ніколи не відмовлявся, але він бачить Стамбул. А Зеленський сказав, що готовий виходити із Суджі тільки тоді, коли буде бачити, що на столі лежать переговори. Джерела у владі кажуть, що готовий вести переговори, але хоче фінального миру, а не тимчасового. Друге, про що говорить вся наша дипломатична конструкція, хочуть переговорів, але не так, щоб двоє великих тиснули, як з злим агресором підписати щось нам невигідне. І потім доводиться це не виконувати тільки тому, що нас просто зажимають в глухий кут. Зеленський не проти щось підписати, але щоб це було дуже-дуже вдовго. Це говорять джерела. Але в нас з'являється зараз ще на рингу керівник НАТО, який каже, що Україна в Суджі, а він вже, до речі, завершує свої останні дні, Україна в Суджі досягла дуже-дуже багато, говорить Єнс Столтенберг, і Курська операція багато чого дала Україні. Це він вирішив зробити таку заяву сьогодні під час візиту до Осло, про це передає Reuters.
Але також він додає, важко сказати, як ситуація буде розвиватись далі. Тільки українці можуть зробити необхідний складний вибір, наприклад, щодо того, де розгорнути свої сили і який тип війни є доречним у цій ситуації. Україна має право на самооборону, в тому числі за допомогою ракет великої дальності, які можуть досягти військових цілей на території Росії. Я радий, що багато країн НАТО надали таку можливість, а ті, які все ще мають обмеження, пом'якшили їх, щоб Україна могла захистити себе. Дає Столтенберг, а Стефанчук попросив Майкла Джонсона посприяти дальнім ударам по території Росії. Тобто ми бачимо, що з одної сторони наші друзі, західні партнери хочуть нам допомогти і підсилити, хоча фінально в НАТО не беруть. Бо коли ми вибиваємо зі списка торгів, що, наприклад, там Австрія чи будь-хто інший скаже, окей, ми хочемо вам запропонувати, Україна в НАТО, ми її будемо робити так, щоб вона не війшла, але, типу, Росія готова буде там, наприклад, піти теж на якісь свої поступки. То тоді з'являється можливість, що, наприклад, Україна, маючи запрошення в НАТО, Україна каже, стоп, ця опція не на столі. Стратегічно нам важливо бути в НАТО, бути закрити їхнім ядерним щитом і відчувати себе повноцінно. Тоді торгом в переговорах це не буде. Точно так же, щоб не була торгом наша земля, ми зайшли в Суджу і кажемо, ну давайте і ваша земля – це торг. Путін, ну це не обсуждається. Ну як не обсуждається? Вже обсуждається. Нові територіальні реалії, як казали. Е, інсайдери в дипломатії говорять, що Байден теоретично може піти на дачу Україні запрошення. Давши Україні запрошення, він отримає переможний трек по українському напрямку по допомозі Україні в перемозі в цій війні. Путін напав, Україна уже пішла в Є С і дійсно прямо і вона туди рухається, і отримала запрошення в НАТО. Це поразка для Путіна. Путін перемогти не зміг. І тоді Байден, виходячи на пенсію, скаже, ну дивіться, по Україні я допоміг їм зробити реальну перемогу. Такий шанс невеликий, але наші дипломати говорять, що це можна все ж таки реалізувати і вивести на реальний рівень отримання такого запрошення. Тоді з переговорів торги на щодо НАТО вилетять, тоді Україна буде знати, куди вона рухається. Тому, підсумовуючи, австрійська ініціатива – це цікаво, вона не передбачає нашого вступу в НАТО, або як мінімум зараз про нього не говориться. Важливо, що Путін шле меседжі або грає з нами і хоче здати, вдати удар в спину. Третє, дійсно хоче домовитися. Хоча це дуже-дуже нелогічно, що Путін хоче домовитись, не знаючи, хто буде президентом в Сполучених Штатах. Тому що одні умови він отримає з Трампом, другі умови він отримає з Камалою, ну і зовсім третє він сьогодні може отримати з Байденом. Тому зараз сказати, що росіяни щиро хочуть переговорів, Неправда. Грають потрійну гру і намагаються нас обіграти. Тому тут треба бути обережними, пам'ятати, що Австрія європейська країна, наші гарні друзі, але тим не менше і прекрасні друзі для росіян, де всі російські еліти переживають зиму, де всі проросійські українські літо переживають всю війну, ну в тих, кого не хватило грошей на Монако і Монте-Карло, вони сидять в Відні. І це теж треба розуміти. Тому сказати, що вони повністю на нашій стороні чи повністю нейтральні, поки що говорити не доводиться. Ось така є ініціатива, ось така мирний шлях умовний від Австрії ми сьогодні бачимо на столі. Напишіть, будь ласка, дійсно це щиро і справедливо, чи просто це чергова пастка, яку пропонують нам друзі Путіна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, зробіть донат, підпишіться, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До